Війна – страшне слово для кожного громадянина України без перебільшень. Наша країна дуже важко пережила Першу світову війну, Другу світову війну. Нині ми переживаємо гібридну війну. І варто розібратися, хто в цьому винен, що робити, які прояви набуває ця війна і як реагувати на них суспільству. Отже, хто винен? Почнемо з неприємного. У тому, що сьогодні проти України йде гібридна війна, очевидно, винні всі українські політики, починаючи з перших днів незалежності. Їх непослідовність, небажання здійснювати реформи, небажання змінювати державу реально, а не на, виключно на словах, призвела до того, що в Російській Федерації сприймають Україну як ресурс для посилення власного впливу, а не як партнера у зовнішньополітичних відносинах. Це при тому, що ще на початку дев'яностих років в Росії були думки про Україну як тимчасово втрачену територію, і цих думок ніхто особливо не приховував. Після приходу до влади Володимира Путіна ідея підкорення України, вона почала, як то кажуть, оволодівати масами в навколопутінському оточенні. Чому саме Україна? Тому що Україна та Росія пов'язані між собою мільйонами різноманітних зв'язків. Тому що Україна за своїм потенціалом друга на пострадянському просторі після Росії, і її підкорення може деморалізувати і зламати волю до опору країн Балтії, Польщі, Румунії, інших країн Центральної Європи. Тому що Україна знакова для Російської Федерації. Я думаю, що багато з наших глядачів читали велику шахівницю Збігнева Бжезінського і поділяють думку про те, що без України не може бути відновлення Російської імперії. Отже, ми зіткнулися з гібридною війною. В чому її прояви? Це реальні бойові дії без визнання участі в них, інформаційне цунамі, спрямоване проти країни, яку на офіційному рівні називають ледь не другом і братом. Це дії, які ніяк не можна назвати дружніми. Це і, власне, дипломатична агресія на засіданнях Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, прагнення нав'язати світові власну точку зору на події на сході України і не лише тут.
Це невизнання нової української влади і маніпулювання інформацією. Проявів гібридної війни дуже багато. Розмах гібридної війни, розмах дій Російської Федерації свідчить про те, що вона готувалася до своєї агресії проти України протягом тривалого часу. Не варто думати, що виключно події на Майдані, виключно Революція Гідності спричинили подальший розвиток подій. І, мовляв, лише через кілька заяв Росія вирішила спочатку відібрати України Крим, а потім почати розхитувати Донбас і перетворювати його на важіль впливу на ситуацію в Україні. Ні, це не так. Розмах дипломатичних, військових, інформаційних дій Російської Федерації свідчить про те, що в Кремлі готувалися до гібридної війни проти України протягом тривалого часу. Чому саме гібридна війна? Чому не холодна війна, скажімо, на відміну від тієї, яку вів Радянський Союз з Сполученими Штатами? Справа в тому, що Російська Федерація на сьогоднішній момент доволі щільно інтегрована до світової економічної системи. І заявити про себе як про агресора означає отримати доволі суттєві збитки. Тому Росія використовує тактику саме гібридної війни, яка спричиняє достатньо значні для неї успіхи, але і суттєві проблеми. Тому не можна говорити на сьогоднішній момент, що Росія перемагає у гібридній війні. Гібридна війна триває, і багато в чому від наших дій буде залежати, наскільки успішною вона буде для України. Чи зможе Україна не програти в гібридній війні? Якщо ми візьмемо не військову складову, а складову інформаційну, то ми можемо побачити, що Російська Федерація здійснює агресивні дії по відношенню до України як мінімум в трьох напрямах. Перший – формування громадської думки на території власне Російської Федерації. Позаминулого місяця українці поставили сумний рекорд. Вони вийшли на друге місце після американців в свідомості росіян як вороги Російської Федерації. Це при тому, як я вже зазначав сьогодні, що наші народи пов'язані між собою мільйонами зв'язків. Проте робота інформаційної машини, пропагандистської машини Російської Федерації спрямована на те, щоб знищити ці зв'язки, перетворити Україну на ворога, а українців на вороже налаштованих по відношенню до росіян людей. Це багато в чому вдалося, тому що дійсно дії Російської Федерації, дії її керівництва значною частиною населення Росії сприймаються позитивно, сприймаються як належне. Це величезна проблема, і нам доведеться навчитися жити з цим і навчитися протидіяти цьому.
Другий напрям інформаційної війни – це дезінформація в українських засобах масової інформації. Показово, що Росія використовує для неї навіть державні інформаційні агенції, такі як РІА Новості та ІТАР-ТАСС. Тобто це означає, що в бій йде важка артилерія, це не говорячи вже про телевізійні програми підсумкові на російських каналах, де образ ворога українця сформовано професійно, переконливо та промовисто. Третій напрям – це створення негативного образу України на Заході. Не секрет, що Російська Федерація і, зокрема, об'єднання «Газпром» мають доволі великі зв'язки і потужні можливості для впливу на західний істеблішмент. Їх Росія активно використовує саме під час гібридної війни проти України. Вона нав'язує власну точку зору, власне бачення того, що відбувається в Україні, і робить це достатньо професійно. Якщо ми проаналізуємо події, починаючи з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року, то ми побачимо, що західні ЗМІ раз по раз трактують події, пов'язані з Україною, так, як це вигідно Російській Федерації. І ми можемо з вами пригадати про те, що багато представників всесвітніх медійних корпорацій, вони мають корпункти саме у Москві, а не в Києві. І це, безумовно, відіграє не найкращу роль для України. Які прояви інформаційної війни ми бачимо, крім вже зазначених сьогодні? Це і прагнення навішати ярлики на українців, карателі, правосеки, укропи, різноманітні словесні маркери, вони використовуються надзвичайно активно і повинні підсилювати негатив, повинні створювати ефект ненависті всередині власне російського суспільства. Зауважу, що Російська Федерація здійснює доволі вправні дії стосовно саме гібридної війни, використовує цікаві методи її здійснення. Зокрема, тактика кривого дзеркала. Згадайте, адже саме після подій на Майдані почалось е, відповідно зрушення стосовно захоплення Донецької обласної адміністрації, Луганської обласної адміністрації, відповідних будівель, будівель ес бе у та ем ве ес в цих обласних центрах. І при цьому аргументація була дуже простою, адже на Майдані творилося щось подібне. І тому, скажімо, коли на початку серпня цього року Залишки барикад на Майдані було демонтовано та Хрещатик повернувся до нормального дореволюційного життя, в російських ЗМІ розпочався справжній шабаш на цю тему. Росія, ще один метод гібридної війни, віддає перевагу запереченню очевидного. Тобто, чи то зелені люди в Криму, вони не визнавалися російськими військовими, чи Росія не визнає, власне, військового впливу на території Донбасу, чи вона не визнає того, що постійно створює нові економічні бар'єри для України, не має принципового значення. Головне в тому, що заперечується очевидне, заперечується нахабно, цинічно, з усвідомленням власної не стільки непогрішимості та правоти, скільки неможливості довести щось протилежне. Дійсно, Україна багато в чому сама винна в цьому, оскільки Росія протягом років її незалежності мала доволі послідовну зовнішню політику, тоді як українська зовнішня політика і український авторитет на світовій арені були, ну, скажімо так, зигзагоподібними. Ще одна тактика – це спекуляція історією. Російська Федерація добре, і її нинішні керівники, вони добре знають, що багато історичних моментів в українській та російській історії між собою пов'язані, але трактуються вони по-різному. Тому в Кремлі намагаються нав'язати власне бачення історичних подій і для цього не шкодують ані коштів, ані, власне, впливу. Чи може Україна протистояти в гібридній війні? Так, може. Що для цього потрібно? Здавалося б, речі, про які зараз буде йти мова, вони доволі прості, але чомусь е, не всі е, громадяни, досить часто розумні та освічені, намагаються їх виконувати. У нас складається парадоксальна ситуація, коли повідомленням російських засобів масової інформації довіряють більше, ніж українським засобам масової інформації. І це в даному випадку недолік. Так, ми живемо в ситуації, коли над більшістю українських міст та сіл не гудять бомбардувальники, не рвуться бомби та снаряди, але інформаційна війна має свої власні закони. І вона буде рухатись шляхом промивання мізків, шляхом створення паралельної віртуальної чи е, віртуальної реальності, шляхом нав'язування думки, яка не відповідає українським інтересам, проте подається виключно як єдиновірна. Тому для ефективного протистояння впливу Росії в гібридній війні нам потрібно наступне: бути скептиками і сприймати всі, всю інформацію, яку ми отримуємо, скептично та критично, пропускати її через власні внутрішні фільтри, думати про те, що відбувається за вікном нашого комп'ютера, через який ми часто дивимося світ, чи телевізора, через який ми так само дивимося світ. Відчувати, що справді йде інформаційна війна, тому у ній доволі прості закони. Той, хто виступає на боці ворога, незалежно від його попередніх заслуг, він є фактично інформаційним колаборантом. Намагатися не поширювати неправдиву та резонансну інформацію, яка не має під собою реального підґрунтя. Тобто намагатися бути переконливими самим для себе. І знати, що Україна в цій війні переможе, тому що саме на боці України сьогодні не лише весь західний світ, але й відбувається консолідація української нації. Ледь не вперше за роки незалежності Україна отримала потужний каталізатор для об'єднання. І тепер не лише силою політиків, а й силою здорових прошарків суспільства ми повинні об'єднатись для того, щоб рухатись вперед. І перемога в гібридній війні спроможна стати потужним поштовхом для подальшого розвитку України. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. На все добре!